І так, друзі, всім привіт! З вами Бородянський Копач.
Не синяк на плечі.
Сьогодні вибрався з камрадіком по, ну, у лісі. Тупо серед лісу покопати. А, подивилися по картам. Що за карта була? Воєнна?
Е, тисяча дев'ятсот четвертий, по-моєму.
Ну, карта тисяча дев'ятсот четвертих годов. Типа ось у лісі йшла якраз ось стара дорога, і по цій дорозі якраз прям йшла стара дорога.
До бабинців.
Аж до Бабинців. То, коротше, перевіримо цю дорогу, пройдемося зараз я по цій стороні, камрадік по цій стороні. Бо тут
Та знизу, знизу там копали, то там дуже багато царських попадались.
місця небагато. Ну да, ну, якраз ну, Ніколаївський може будуть, може царські якісь будуть. Коротше, якщо щось буде інтересно, будемо включатися. Друзі, по цій дорозі попадаються такі сигнали. Ось пуля, кусочки алюмінія, коротше, всякий хлам. Ну, місце таке хороше, бачите, йолочки такі молоді.
Я думаю, піти показати, там тут коза насрала.
<laughs> О, коротше, таке місце.
Дика.
Ну, якщо як буде щось інтересне, то будемо включатися. Так, друзі, ось такі сигналочки тут попадаються. Болтик, шурупчик якийсь з гаєчкою. Ходимо ще по цій дорозі. Поки сигналів таких не, немає нічого такого інтересного. Фух, жаркувато сьогодні трохи. Фух, ну, таке місто хороше, хоч вітру немає. Деревця, тишина. А то ми їхали там, ну, на полі. То такий вітер добрячий. А тут оце в лісі мені подобається копати. Ну, що, що вітру немає. О. Давайте зараз з вами якийсь хоча б один сигнал знайдемо. О. Побачимо. Бо поки що не густо, не густо. Стара дорога поки підводить. І тут, ну, і сигналу, в принципі, не сильно багато. Оце таке ми не копаємо. Копаємо якісь нормальні сигнали. Фоль, фольги трохи тут попадається. А так по сигналам то не, не, не дуже багато. О.
Ну, це такі, да, слабенькі сигнали. Короче, ладно, якщо щось буде. Ух. Включимося. Ось, все, друзі, камрадик подошов. Нашов перву монетосинку. три копійки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. Зараз ближе сниму. І так, друзі, у нас така монетка три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого года. Сохран, в принципі, в лісі хороший. Тут пісочок такий. Сохранчик пойде. Ну, для начала, для начала копа то нормально. Ми тільки зайшли, копаємо стільки десь. Ну, минут сорок, да?
Десь так.
Десь так. Все, отдаємо камрадику монетку і йдемо шукати далі. Ой, та, друзі, все, камрадик викопав з той самої ямки. Ще одна монетка, три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І він дає там ще йде сигнал, зараз пойдемо до нього, побачимо, що там робиться.
Ой, до ще одна.
Опа! Камрадик знайшов закладушечку совєтських монеток.
п'ять копійок.
О, третя.
п'ятдесят два.
Третя копієчка. Третя копієчка з одної ямки. Ось одна, ось друга, і у камрадика третя. О! Кладуха.
Да.
Кладу... Кладуха серебряна. Ой.
Це всі більше трьох копійок ямки, значить, значить.
Ну, да, якщо більше трьох копійок, це вже клад.
О, дивись ще одна.
Зараз, зараз вам зазніму її трошки поближе. І так, друзі, це було у нас п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Сохранчик такий більш-менш нормальний, почиститься буде нормальний. І все ось з одної ямки. Камрадик, бачите, нормально піднімає монетки. Кладушечка, кладушечка пошла.
Ось пенечка, бачиш?
Да, ось і пенечка цель.
Так і страсті дав, то, наверное, хотіла.
Ну, ну, та да. Ну що, як будуть якісь такі ще цікаві сигнали, будемо включатися. Познахідка серед ліса. Тупо ціла,
Не можеш висипати. Ой, диви, тут ще є.
ціла ця як копійок. Зараз ось ми десь, ну, мусор ось хтось викидав. І тупо ціла,
Ще є рублі, дивися, бля.
ціла банка копійок зараз висипемо. Подивимося, що тут зараз. Все, друзі, тупо ціле відро монет. Де? А ні, не ціла.
Ті ходячки, диви.
Ну да, тут такого нічого немає. Наші, наші ходячки.
Дивись, якісь що це.
Що це?
Якісь рублі, блядь, походу, двадцять п'ятка.
Хтось викинув, коротше, жменю копійок із свого кармана.
Ну, рублики диви.
Два гривня є. Що за рублики?
Ні, ну, типа наші, поняв, за п'ять.
А, так гривні, блядь, а не рублики, ёпта.
Ні, рублики ось дойся, да.
Де?
Аж два, диви. Аж два, два.
А, ну да, тут ще дивіться, все. Русських п'ять рублей щось робить.
Там воно ще два рубля надо лежить, бачиш. Ось жетончик, жетончик метро нахуй.
дві тисячі дванадцятого.
Можна забрати.
Жетончик ось е, на метро, київський метрополітен. Що це?
А це рубль. Ну, чи два рубля, щось такого.
Це теж все два російських рубля. Гривня наша. Хтось, коротше, викинув за таку жменю копійок. Бог його знає, що це воно таке. Оце, коротше, друзі, така находочка прямо серед лісу. Що вона тут робить, Бог його знає. Може, хтось спеціально ставив. Для копачів таких, як ми.
Ну, тут викидав мусор, бачиш, де.
Ну да, да, тут ось пляшок двадцяток. Якісь ось віники.
Ну да, он дивись, тут теж до мусор, ну, такі всякі.
Віники якісь. Копієчки, мусор. А ми їх забирати не будемо, нехай лежить. Буде цим
Є ще.
следующим, следующим комрадам находочка з металіками через триста-чотириста років. Найду тупо кладуху, кладуху монет. Ладно, нехай лежить, пойдемо далі копати. Ну така інтересна, інтересна находочка. Ну, такого ти не ожидаєш знайти в лісі. Ну що, як буде щось знов цікаве, будемо включатися. Може буде щось інтересне, зараз давайте разом. Попробуємо знайти. Ну як завжди, попробуємо разом, якщо зараз пінпойнтером швидко знайду. А ні, то под... поставлю на паузу. Ну да, зараз поставлю на паузу тоді. Викопаю то покажу. Бо як завжди не можу знайти. Що, коротше, викопав, це обичний сплав якогось алюмінія. Що то такого плану. Нічого інтересного. Ладно, буде щось знов цікаве, будемо включатися. І так, друзі, був у нас сигнал. І це якийсь такий інтересний патрончик випався якось звуку R, якийсь щиток наче. Маленький такий.
Бог його знає чого. Поки такого нічого інтересного не попадалося, то відро з монетами знайшли. Монетку. Ось продивляємося далі по такій дорозі. Комрадік десь там у бок пішов у лісі копати. Побачимо, якщо щось буде ще інтересне, то включимося. Поки що такі находочки більш-менш нормальні. До камрадіка. І у камрадіка все монетосинка. Якийсь советик зараз, ну, ближче вам зніму, побачимо, що воно таке. І так, друзі, це у нас одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сохран такий більш-менш нормальний. Ось такий монетосик. А у мене поки що ну, ні одного сигнала по монетам. Все в, все в камрадіка копає. А ну зараз, подождіть, глянемо.
Що це?
Ліс. <laughs> Немає монету, хоч лісу не знімаю. Ладно, щось буде інтересно, будемо включатися. Дивимося, що він там знайде. Бо в мене сьогодні сигналів немає.
Не.
О, ну нормально.
Вообще щось було.
Алюмінчик. Фольжик. О, і ще один сигнал.
Я, наверное, кусочек дальше.
Хм.
Ну, копійка.
Викопав з першого разу.
Снайпер.
Ну так не ну да, ну ти не рівняй катушки, ай.
Годы тренировок.
То я просто катушечка, ман, блядь. Малесенька снайперочка, і тут моя, блядь, голіаф.
Угу.
І ще один кусочок того самого
Язычка.
язичка, все. Копнув якийсь сигнал, подивимося, що він копає. Каже, що копієчка. Побачимо, не подводить камрада чуєчка. Походу подводить. Кусок якогось металу. Ну, побачимо, хоч що за метал.
Здорово.
Може нож якийсь. Какінак. <laughs> Акінак, да.
Кінак, да? А, Кінака.
Угу. Ну, кусок такого металу. Все, зараз ямку камрадик закопає і підемо далі. Ось так ось був такий, друзі, сигнал. Ну, поганий, на глибині лежало двадцять п'ять, тридцять, сорок. Викапую тут, походу, всю монетосі. О. Ось якась монетка. Непонятно, зараз трохи почищу та покажу вам, що це таке за монеточка. І так, друзі, це у нас саморозпространена копійка, десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Сохран убитий. Но год я роздивився. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. десять копійочок, така ось находочка. О.
Буде щось цікаве, може будемо включатися. Копійочку знайшов все-таки. Зайшов в ліс такий, вон до обрив, річечка така тече в лісі. Ось таке гігантське дерево, хочу біля нього покружитися, вдруг хтось клад якийсь заховав. О! Так поки що більш таких находочок інтересних не було. О! Все, ямку закопали. Будемо зараз тут покружимося трошки, може ще ж якісь монетки будуть. Якщо щось буде, то включуся. Побачимо. Камрадіка взагалі не знаю, де вже десь пропав у лісі, заблудився. Все, якщо щось буде цікаво, будемо включатися. Цікава находочка. Бо... А, це від пилки. Ручка, я думаю, що це воно мені нагадує. Металічна така. Будемо вже двигатися в сторону самокатів. Трошки тут ще полазимо. І в сторону самоката буду двигатися та їхати до хати. Щось, як, якщо щось цікаве знайдемо, то ще будемо включатися. Каже, тут якесь золото чи серебро, бо такий сигнал сорок.
Да, диви, серебро.
Чистий.
Золото.
Золото, а ну покажи.
Диви, як блистить золото.
О! Це у нас така кришечка.
Це золото.
Золота, чисте золото. Раніше ж кришки.
Да.
Чисто золото робили. І знов сигнал. Золото знов. Вже втомилися копати золотисте. Сьогодні ну, сигналів золотих десять було, просто на камеру не показували. Динарі, да, золоті.
Угу.
<laughs> Ладно, шучу, ну, взагалі нічого золото не було.
Опа.
Побачимо хоч, що тут камрадік викопає, бо мені сьогодні не везе, я його поки. О!
Тупо, ну, наверное, проволока. Ну, дивись, першого разу. Да.
Ось такий сигналчик. Дробинка. Зараз кину в камрада. <laughs> Ладно, сьогодні поки камрада знімати не буду. Я може буду, побачимо. Смотря яка находочка буде. Оце за десять минут перший сигнал зараз з пінпойнтером поверхностний вместе з вами достанем. А, ну все. Це от мілкашечки. Вот пістолети такі маленькі. Маленька така гільзочка. Ось в таких хащах лажу дерева. О. Це за минут десять перший сигнал. Ладно, щось буде цікаво, включимося, побачимо, що воно тут. Але знов такий поверхностний пінпойнтером ось нащупаю.
Ось воно щупаю пінпойнтером. Зараз знову викопаємо. Побачимо, що воно тут. В цьому місці. О, дивіться, як, як блиснуло гарно. А це у нас пробочка от горілочки совєтська. Що тут у нас написано? Потоножський П Б. Щось там таке. Пив... А, це пивзавод. Потоножський якийсь. Потоножський пивзавод. Оце така находочка. Сюди навіть ямку закапувати не треба. Ось це так. Мохом присипав обратно. Все, боже, такий, в якому тут качар. В якому лісі такому маленькому сосновому. Єлі тут хожу. Ой, побачимо, що він тут. М? Тюбик, а ну покажи значка. Ну да, це якась забита дорога, тут точно ніхто не лазить по цій дорозі.
Так да.
О.
Тут де що сигнали там вісімнадцять, двадцять.
Ось такого значка знайшов, зараз вам трошки покажу ближе. І так ось такий, друзі, значок камрадік знайшов.
Походу цим ножом отак.
Охорона природи. З дубовим листочком. Така ось находочка. Ну так, в принципі, находочки більш-менш нормальні в камрадіка. У мене находочок нема, вона повісила собі на груди та буде ходити. <laughs> Ну да, да. О, ось перебралися на таку галявинку. По старій дорозі. О, по... Тут ще ось полазимо, побачимо, що воно ще часик максимум мінус сорок. І будемо двигатися, бо вже сонце заходить. Знов знімаю їм камрадік, як він знов щось знайшов. О. Побачимо, що він тут знову викопав.
Байка якась.
Хм. Коротше, понятно, кришечка під горілочки. Ладно, щось буде цікаве, будемо включатися. І так, друзі, був такий сигнал вісімдесят сімдесят п'ять, хороший. І все випадає монетосинка якась. О, походу, знов совєтська. Ранні, походу, совєтики ранні. Зараз трохи почищу та покажу. І так, друзі, це у нас одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого года, да. Ранні совєтики, бачите.
Така ось копієчка. Ну, в принципі, нормально. Бо я ж кажу, у мене сьогодні оце така друга монетка, оце в такому лісі викопав. О, зараз закопаю цю ямку і попробую. Ну тут, отут ось трошки ще з краю похожу, там трошки далі побачу. Ще полчасика десь і будемо собиратися. Не знаю, що воно даже. А, ну все, знайшов, понятно, що воно. Кусочок от, от горілочки, як завжди. О. Таку зараз трохи почистити та покажемо вам, що воно до чого.
А, та це Ніколаївська одна копійка.
Ніколаївська на копійка, зараз вам ближе зніму. Ну, я теж ходив тут ранній советик один знайшов двадцять четвертого года.
Це план такий хороший.
О, нормально, значить, треба в цю сторону лізти. Я тут, ось тут знайшов копійку теж.
М. А це ось якраз тут теж напротив.
М. Зараз пойдемо полазимо. Царські копійки у мене гарно він бере на, на здорову глибину. Ладно, зараз вам вблизі покажу. Так, і так, друзі, це у нас одна копійка Ніколаївська тисяча дев'ятсот одинадцятого года. Сохран такий середній. Ну, дома щоткою його дотрете, то буде більш-менш нормально.
Он, бач, видно? Он дивись, я дивись.
Ну, да.
Он, бач, тисяча дев'ятсот года даже видно.
Ну да, тисяча дев'ятсот одинадцятого года. Пойде, комрадіка, нормальна монетка.
О, вже Харків.
Зараз тоді ще трошки по цій стороні походимо, подивимося, може ще якийсь царьочок буде. В принципі, такий сьогодні коп більш-менш теж удачний. Совета вже ж п'ять штук. Одна царська, один значок. В принципі, коп більш-менш сьогодні нормальний. Що зараз ще полазимо трохи. Як знаходиться монетка, відкривається нове дихання. Хоч вже й темніє, будемо їхати домой, ну, до, до хати вже, як буде темно. Все, якщо щось буде, знову включимося. Ось, коротше, зайшов тільки на це поле і зразу все, патрон цілий. Ось ще така находочка. Так що по-любому, да, то щось тут буде, бо патрони старі. Ніколаївська монетка, зараз це поле трошки обходимо. Якщо щось буде знову інтересно, включимося. І все, другий сигнал знов. Патрон такий уже, уже стреляний. І знов гільза. О, уже три штуки. А це от, от друзья. Там, де капсуль вставляється кусочок. Ніколаївських монет поки що немає.
І так, друзі, це такий підсумок. три копійки, п'ять копійок, три копійки совєтські, одна Ніколаївська, один маленький совєтик в камрадіка. І у мене теж одна совєтська рання і один совєтик такий, що, ну, що дуже часто попадається. Походили з камрадиком, з камрадом по лісі трохи. Накопали трохи монет, трохи совєтських. Нашли кладушечку з трьох монет совєтських. О, значок. Таке. Ось така куча ну, шмурдячку разного. О, ото знайшли відро цілих монет українські, там російські, е, якісь київські. Хтось жменю з кармана, мабуть, витягнув. У відро спеціально ставив для когось. Коротше, це так був такий коп. Коп, в принципі, нормальний. Уже темніє. Будемо вже двигати до хати. Що, всім удачі, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Всім удачного копа.